Доброго дня, вітаємо вас. Це «Окрема думка», і в гостях у нас сьогодні Ігор Мосійчук, керівник Центру допомоги учасникам АТО. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Оскільки ви є керівником волонтерської організації, яка займається постачанням зони АТО, ми почнемо спочатку, з вашого дозволу, говорити про саме волонтерську роботу і забезпечення армії. Скажіть, будь ласка, чи коли був створений ваш центр і чи ви координуєте роботу з іншими волонтерськими організаціями, наприклад, Крилами Фенікса, волонтерською сотнею, а також Армія СОС?
Наш центр був створений, був зініційований мною після того, як я подав відставку з посади заступника командира батальйону «Азов» по зв'язкам з громадськістю.
Угу.
Зробив я це через те, що у мене виник особистий громадський конфлікт із олігархом Коломойським, який є господарем, по суті, зараз Дніпропетровщини. І для того, щоб не підставляти хлопців, тому що велика частина АТО, ну, зав'язана на Дніпропетровщину, я склав в себе повноваження. Ми координуємо свої дії в основному не з волонтерськими організаціями, а напряму з військовими частинами і добровольчими батальйонами, які приймають участь у війні.
Угу. Тому що...
Бо я взагалі-то волів би називати це більше війною, ніж АТО.
Угу. Угу. Ну, власне, я знаю, що Крила Фенікса, волонтерська сотня і Армія СОС фактично займаються тим самим, що і ви, так?
Так, так, так.
А чому ви вважали, що потрібна саме ваша організація, ще одну організацію створювати?
Е- Дві причини.
Може, якесь є дублювання?
Допомога в перераховані вами волонтерські організації надають дуже суттєву допомогу воякам нашим.
Угу.
Але існує ще дві, будемо казати, крім матеріальної допомоги, ще дві речі, які є дуже важливими. Це правовий захист учасників АТО. Я був, ще будучи заступником командира батальйону «Азов», на зустрічі в Обухові, зустрічався з громадою і підходило дуже багато матерів і дружин вояків сімдесят другої бригади. От, відповідно, у них виникло питання, що багато поранених їхніх родичів не можуть отримати статус учасника АТО. Відповідно, будемо казати, працювати, лікуватись, ну, в подальшому і так далі. Мені довелося їм допомогти. Я допоміг їм вирішити це питання, але пройшовши шлях, я зрозумів, що звичайному учаснику АТО буде це пройти дуже важко.
Угу. Дуже тяжко, це, це правда. До речі,
Плюс інформаційна підтримка.
Наші...
А давайте закінчимо про юридичний, про юридичний захист.
Та.
От дивіться, я бувала в госпіталі військовому, і там от в палати заходиш, питаєш хлопців, ви знаєте, які вам треба папери, ви знаєте, які довідки від Міністерства оборони треба, ви знаєте взагалі, як отримати цей статус? Ніхто нічого не знає, і люди в горі про це не думають. От таких людей є сотні. Як ви охоплюєте, як ви можете охопити, чи взагалі ви плануєте от охопити е, якоюсь системною допомогою усіх людей, не окремих, так, а просто усіх?
Ну, взагалі, я вважаю, що на законодавчому рівні треба змінити те визначення, яке є визначенням учасника АТО. Чому? Давайте будемо відверті. У нас іде народна війна з окупантом. В цій війні, окрім офіційних структур Міноборони і Міністерства внутрішніх військ, бере маса, участь бере маса добровольців, які не є зафіксованими.
Угу. Так.
От, але ці люди дійсно ветерани, ну, учасники, і вони чи не найгероїчніше б'ються з ворогом. От у нас в Києві, в столиці, є приклад. Один з перших партизанів, який поїхав добровольцем на війну, Юрій Поправко, якого закатували в Слов'янську терористи. Мало того, що немає статусу учасника бойових дій, так і ще і міліція, наш Дніпровський райвідділ відмовив в справі в порушенні через відсутність факту. Вся країна знає, що Юрій Поправко закатований, а там у нас в этом
Дивіться, таких... Так, так. От в тому то і річ, Ігоре, дивіться, через рік оці люди, які покалічені і травмовані на війні, вони не доведуть, що вони ці руки і ноги втратили на, на війні, тому що їм скажуть, ви, може, ви десь біля клубу напилися, так, і десь це покалічилися. А ми ж з вами зараз не як прості громадяни говоримо, а ми говоримо як люди, які ем, замахнулися на те, щоб надати цим людям юридичну допомогу. Як це зробити? От, власне, моє питання в цьому полягає. Ми історії то знаємо. Як це зробити?
дуже просто. Це можна, я думаю, що
От що ви конкретно робите? У вас є юристи, так, які йдуть і працюють із пораненими?
у нас є юристи, які займаються, пробивають. Я знаю багатьох військових командирів, які при необхідності підтверджують.
Угу. Але це не є системна робота, так?
Але це не є системно. І жодна організація не зможе зробити це системно. Це потрібно змінювати на рівні держави підхід. Я переконаний, що в новий парламент зайдуть люди, які приймали участь в АТО, які мають безпосереднє відношення до АТО, і буде змінена сама ситуація по відношенню до людей, які беруть участь в е, війні. Е, не може бути інакше. Треба на законодавчому рівні таким чином має бути прийнятий окремий закон про учасників е, україно-російської війни.
А що це повинно бути? Що це за закон, за закон повинен бути?
Тому що, ну, треба називати речі своїми іменами.
Дивіться, мені розповідали, я бачила довідки, навіть не розповідала, я бачила довідки, які не дає Міністерство оборони.
Я сам бачу.
Це дуже розпливчаті довідки. Та? Там не для того, щоб добитися від Міноборони не довідки про те, який наказ, номер наказу, та? Яка це, де була дислокована ця частина, номер там шість шість три три і так далі.
Я не хочу говорити про Міноборони.
Так? Е, ну, однаково, ви не обійдете Міноборони, ви не обійдете.
Ви, ми, ми говоримо про отакі от речі.
Я розумію, але як ви зробите це законодавчо, як ви це зміните? Ви кажете, повинні зайти люди і змінити, так?
Ну, правильно, звільнити чиновників Міноборони, вони давно на це заслуговують, тому що е- не тільки те, що ви кажете, розпливчато в довідках, а дуже багато випадків є е- і на полі бою, де, ну, давайте, давайте останній візьмемо.
Угу. Зрозуміло, так, зрозуміло.
Маріуполь, е- війська е- армії підійшли через тиждень після того, як місто саме повстало на захист е- самого себе.
Угу.
Там два добровольчих батальйона, навіть півтора. Більше практично нікого не було. Армія з'явилась учора ввечері. От і все. От все Міноборони. Про що ми говоримо? А Іловайськ, а інші, а Дебальцево вчора. Де Міноборони? Якщо вони здатні тільки дачі собі будувати, то немає питань. Інше давайте розглянемо.
Дивіться, я вчора слухала Арсенія Яценюка, який сказав, що армії не було взагалі ще три місяці тому. Тому, коли ми говоримо Міноборони, та, тобто ми, ми побудували армію цю за кілька місяців, вона починає працювати.
Ні. Ну, він правий. Він правий, але чому він... Але чому, чому Арсеній Петрович не бачив це в дві тисячі четвертому, п'ятому, шостому, сьомому, восьмому і дев'ятих роках?
Тому що, скаже вам Арсеній Петрович, тому що е, армія тоді ще не була наскільки в катастрофічному стані, нею ще тоді не керували е, представники п'ятої колони, як це було за Януковича, так, просто колишні громадяни Російської Федерації і так далі.
Давайте правду говорити. двадцять три роки знищувалась українська армія. Я вам зараз скажу, ми вчора
А ви, пане Ігорю, чому, чому не піднімали двадцять три роки цих питань?
піднімав, піднімав.
Я все своє свідоме життя, яке присвятив боротьбі за самостійну, соборну, велику Україну. Я учасник подій, починаючи всіх наших з дев'яностих років, я піднімав, ми казали про це, що знищують, я писав про це. Ніхто цього не чув, і не тільки я. Я вам інше приведу приклад, якщо ми про армію говоримо. Ми вчора з народним депутатом Олегом Ляшком передали батальйону Луганськ Б Р Д М броньовані два автомобіля.
Так.
До цього возили такі самі автомобілі в батальйон Шахтарськ і в Львівську територіальну третю батарею.
Це, це ви говорите до того, що це армія повинна була зробити, а не громадяни.
Так от я... Ні-ні, так... Ні-ні, я не до цього говорю. Ви знаєте, звідки Ляшко і його помічники беруть цю техніку? А я вам скажу, вони її викупають у бізнесменів, яким генерали, які досі керують, її розпродали з нашої армії.
Коли? Коли це було?
Це було і п'ять років, і чотири роки тому.
А для чого бізнесменам ця техніка була?
А вони на полювання їздили на БРДМах. А вона її викупали, різали на металобрухт, переробляли, ну багато різних варіацій. От зараз викупається техніка. БРДМи в охоронних структурах були. От зараз е, прийшло три БРДМа, е, Сергій Скуратовський з Радикальної партії підприємець викупив. Так от е, він їх викупив прямо в охоронної фірми, навіть маркування охоронної фірми, а один у мисливців.
Угу. Дивіться, я вчора говорила з Олесем Донієм, він сказав, що за його підрахунками на виборчу кампанію, от парламентську політики витратять двадцять один мільярд гривень. Очевидно, лідер вашої партії теж буде витрачати гроші на білборди, на свою виборчу кампанію. Як ви думаєте, скільки Б Р Д М можна було закупити і бронежилетів на ці гроші?
А я вам скажу, хай хтось покаже з політиків, скільки він їх закупив, скільки закупили їх члени Радикальної партії.
А ви краще сказати, скільки коштують розставлені по Україні білборди Ляшка «Я поверну Крим»?
Ніколи не, ніколи, ніколи, ніколи не цікавився, але е, ще раз повторюю, хай політик,
Знаєте, є такий журналіст Євген Кузьменко, він дуже добре написав, каже, коли ем, розвішують політики білборди, треба, щоб з одного боку був чек про те, та, скільки він на армію перерахував гроші, а з іншого вже його там обличчя.
ну так от, так от ми можемо показати чеки.
А хай покажуть їх інші.
Я знаю, ну треба показати, очевидно. Треба показати.
Ні, ну так ми, ми показуємо, ми кожен день, ми кожен день нам говорять, ви піаритеся, ми кажемо, ідіть.
Але ви знаєте що? От дивіться, чого ви, до речі, весь час звинувачують в піарі? От не звинувачують же Ігора Луценка чи там Семена Семенченка.
А я, а я не знаю. А я не знаю, а я кажу, а ви візьміть так, як ми пропіартесь, візьміть п'ять БРДМів, відвезіть на фронт, візьміть медикаменти, відвезіть на фронт, візьміть е- продукти харчування, відвезіть на фронт.
Чому?
І пропіартесь, будь ласка.
Дивіться, справа в тім, що, дивіться, от я ж просто знаю, для мене, ну, я знаю теж приклади того, що люди дуже багато допомагають. Я працюю в волонтерській сотні, і деякі бізнес, бізнесмени приносять там по сорок, по сто тисяч доларів просто в кульках та, на лікування хворих, але за одної умови, щоб це було анонімно. А ви не припускаєте, що люди просто не на камеру це роблять, а просто роблять це анонімно і, ну, не... Не, не піаряться на цьому. Ви не припускаєте, що є дуже багато благодійності, а ви вважаєте, що політики повинні робити собі на цьому, заробляти якісь бали собі?
Е, ми говоримо про людей чи про політиків? Е, е, так а вони не роблять цього. Я знаю, я був, є там, позавчора повернувся з Маріуполя. У мене питання до конкретного, там бувають політики.
Я вам розкажу, що дратує людей. Людей дратує, що там, де ваша політична сила робить будь-яку благодійну акцію, там з'являється камера.
Питання в тому, ми це робимо для двох речей. Річ перша, люди, які дають нашій політичній силі ті чи інші речі, чи гроші, чи на закупку медикаментів, чи самі медикаменти, вони хочуть бачити, куди воно пішло. От і все. Це дуже просто.
Ну, ви ж можете давати просто звіти їм, вашим спонсорам.
Це, це дуже просто. Плюс це, будемо говорити, люди, які, будемо казати, підтримують політичну силу. Тому це абсолютно нормально. Наша політична сила, на відміну від більшості інших, витрачає гроші на підтримку війська.
Може, ще хтось витрачає, просто не говорить про це.
Давайте запитаємо, хай, хай покажеться той скромний політик, який не, який не говорить.
Ні, насправді я вам скажу, що багато політиків допомагають, багато політиків допомагають. Е, я не маю права розповідати, хто допомагає волонтерській сотні, тому що вони хочуть лишатися анонімними. Але, наприклад, оплачують, багато політиків оплачують дуже дорогі вартісні реанімаційні літаки для перельоту наших ранених із госпіталя до Ізраїлю, скажімо, чи до Німеччини.
Я вам, я, я, я вам скажу по літаках.
Але е, тільки на умовах анонімності.
Я вам скажу по літаках.
Про реанімаційні літаки?
Ви, зна... ви знаєте, що в країні один літак реанімаційний?
Ні, ми, я маю на увазі ізраїльські літаки, які піднімаються в повітря звідти і летять сюди і забирають хворих.
Я розумію, а, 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 ви, да, а ви знаєте, що взагалі в українського війська один реанімаційний літак?
<clears throat> Ну, на жаль, напевне, на жаль, напевне, так і є, як ви говорите.
І коли необхідно було після штурму Маріуполя Евакуювати Руслана Берваніна, бійця Азова, то це відбувалось три дні, і ціла епопея вийшла на зразок е, врятувати рядового Руслана, тому що е, сотня медиків була задіяна, механіків, які цей зломаний літак ремонтували в Мелітополі, щоб не втратити бійця, е, водіїв.
Угу. Ну так, біда. Ми розуміємо, що, ми розуміємо, що біда.
Да. От, тому говорити, е, якщо ми будемо говорити про політиків, то я знаю багато, безліч випадків, коли і я, і інші члени партії, і е, лідер Олег Ляшко доставали з кишені гроші і нікому не говорили про це. Нікому. І зараз не хочу говорити.
А говорите.
Ні, не говорю про ті речі, про які не хочу говорити.
Добре, Ігоре, дивіться, я, давайте тепер від...
Ви розумієте, є один з добровольчих батальйонів, якого не існувало взагалі. Я не хочу говорити про то, але перші півмільйона на амуніцію дали, е, зброю не видавали, вибили і тому подібне. Тому, будь ласка, я за, хай усі йдуть і цей.
Ну, дивіться, ми знаємо, що Коломойський, ми знаємо, що Коломойський дає гроші, ми знаємо, що Корбан дає гроші.
Більше того, лідер партії, лід... Коломойський краде гроші в української держави.
Ми знаємо, що Філатов, Філатов дає гроші теж, але ж вони перед камерами це не роблять, не роблять.
Ви, ви, не порівню, ви не порівнюйте, будь ласка, осіб, які на АТО заробляють, із тими, які підтримують армію. І скажу вам так, Коломойський скільки на Укрнафті в держави поцупив, скільки нафти відкачав в труби.
Ви знаєте, Ігоре, я журналіст і мені, я підозрюю всіх. Дивіться, можливо, Коломойський і заробляє, а інші політики заробляють собі політичні дивіденди і заробляють собі рейтинги.
Так підозрюйте, не минає питань. Да, тільки вчора, тільки вчора, я перепрошую, тільки вчора лідер другої за рейтингом партії з парламентської трибуни закликав скасувати вибори і ввести військовий стан.
Це хто?
Це Олег Ляшко.
А, дивіться, тим часом з'їзд Радикальної партії Олега Ляшка затвердив кандидатів у народні депутати на виборах Верховної Ради.
Це є фактом. Жодного з'їзду не було.
Не було? Що це за інформація? Оце, що Оксана Шевченко, багатодітна мати, стоїть перша, Андрій Лозовий, це ж ваші люди, заступник лідера партії, аспірант, Ксенія Сапунова, вагітна дівчина. Це що? Це фейкова якась новина чи що?
Ну, значить, це абсолютно фейкова новина.
Е...
Абсолютно.
У вас це сформований список, з яким ви йдете до Верховної Ради?
Список буде затверджуватись лідером, рішення буде приймати з'їзд. З'їзду не було.
Угу.
Говорити зараз е, передчасно, але скажу, що з тих прізвищ, які ви назвали, мені відомо лише одне.
Це яке? Оксана Шевченко, багатодітна мати, чи Ксенія Сапунова, вагітна дівчина?
Ні, це Андрій Лозовий, заступник голови партії.
Так, а в вашому списку, взагалі в вашому середовищі, знаєте, що ще говорять?
Не буде жодного колишнього депутата, не буде е, жодного чиновника і точно не буде регіоналів і комуністів.
Угу. Ну, дивіться, може не бути депутатів, і регіоналів комуністів може не бути, а може бути вагітна дівчина, і тобто з якими ви, з, з якими людьми збираєтеся змінювати законодавство, та? Проводити якісь рішення важливі?
Будуть, будуть фахівці, будуть бійці, будуть люди, які зарекомендували себе на фронті,
Угу.
будуть люди, які зарекомендували себе в правозахисній діяльності, будуть політв'язні, і це я точно скажу вам. І будуть ті, хто не один рік виступали і виступають за українську самостійну соборну державу.
Ви є депутатом Київської міської ради від Радикальної партії.
Так.
Вчора була бійка в Київраді.
Так.
Що це, за що ви і з ким побилися?
Ну, взагалі-то побитися не дали, це так якби пере, перебільшення.
Ну, може, вам і пощастило, якщо що це був Кличко, знаєте?
Ми, я, абсолютно, я абсолютно не боюся, і е, якщо ця людина, якщо ця людина не вибачиться, вона буде покарана.
Я пожартувала. Що, який, яка, яка була причина? Ви маєте на увазі Віталія Кличка?
Причина? Да, я маю на увазі особу, яка обіймає посаду е, Київського міського голови.
Віталій Кличко сказав, що він, що, що ви піаритеся, знову, бачите, звинувачую вас, що від вас чекають результату, а не дешевого піару. Сказав вам Кличко у відповідь на що?
Значить, е, <clears throat> що для розуміння ситуації. Вночі я повернувся з Маріуполя. Був одягнутий відповідно в військову форму. Е, перед сесією мені дали оцю футболку, яка зараз на мені. Mm-hmm. Але переодягнутися я не міг фізично, ну, при людях і тому подібне. І я чекав перерви, ну, щоб вийти, і вся фракція сиділа в футболках. А я сидів так, як приїхав. Коли я е, зачитав вимогу фракції, а вимога фракції була звіт міського голови про енергетику, саме міського голови, і друге, е, зняття земельних питань через те, що вони не пройшли громадське обговорення і те, що вони йдуть по...
Угу. Так. Кличко казав, що пройшли бюджетні.
Не пройшли, це неправда. Якщо він таке казав, він бреше.
На сьогодні всі земельні питання пройшли комісію. На цій комісії були присутні ЗМІ, громадські діячі.
Комісію...
Всі спірні питання зняті.
Ну це ж не громадське обговорення. І, і зняті вони, зняті вони були вчора на сесії, завдяки тому, що відбулося.
Кожне земельне питання було проголосоване. Угу, угу.
Була знята забудова Бабиного Яру.
Угу.
Дійшло до того, що хотіли будувати висотку на кістках е- розстріляних людей.
Так, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а які, ви кажете, що енергетичне питання? Що це за питання, які ви маєте претензії до міської влади київської?
Кияни не мають гарячої води. Це все е, під загрозою опалювальний сезон, під величезною.
Добре, дивіться, Міненерго, Ігоре, Міненерго долучило Нафтогазу, дивіться, Міненерго, ну я як киянка розумію, що Міненерго долучило Нафтогазу, е, е, пос, припинити поставки, зменшити, да, Київенерго, е, для того, щоб з, з, ну, зберегти електроенергію, правильно?
Це все... Ні-ні-ні, я щас... Дай, дайте пояснити. Е, ви хочете від мене як депутата почути, чи хочете розповісти?
Енергію зберегти.
Ні, я, я вам поясню.
Я правильно розумію це?
І кияни, і українці всі мають знати, що Київенерго належить олігарху Ренату Ахметову.
Так.
Я взагалі думаю, що те, що відбувається і може відбутися восени, це помста цього олігарха киянам за Майдан. Не виключаю цього. Але питання трохи в іншому. Питання в тому, що з цією приватною структурою треба говорити з позиції господаря, ну, яким є міський голова.
Так. Що ви пропонуєте? Що ви пропонуєте?
Перше, я, взагалі, глобально, я, е, я вважаю, що необхідно почати процес націоналізації Київенерго.
Ну, правильно, але це тут Міністерство енергетики.
Але, але,
Це Міністерство енергетики долучає Нафтогазу доручити Київенерго припинити, зменшити поставки газу.
ну, послухайте, послухайте, послухайте.
Я правильно розумію це? А ви кажете, що ми повинні, ми повинні...
Ну, ви мене, ви мене дослухаєте чи ні?
Ну, у нас просто є одна хвилинка.
Одна хвилинка.
Будь ласка.
А хто, хтось задумувався над тим, що є альтернативні газоджерела? Що є вугілля, що є нафта. Ми про це вчора говорили.
Немає.
Є, є. Ми вчора про це говорили на сесії. Заступник міського голови це визнав. Починаються закупки. Є вони. Не треба нікого вводити в оману.
Тобто ви хочете за оці кілька тижнів перевести повністю забезпечення Києва на інші рейки?
Ми... А про що думав Кличко і його команда, молода команда Черновецького, якого він під своїм брендом затягнув в К М Д А, що вона думала попередні три місяці? Чи війни не було, і вони не знали, що газу не буде? Чи що вони думали?
Те, що не буде газу, ми зрозуміли коли? шістнадцятого червня цього року, правильно? Коли нам Росія відключила газ.
Я це розумів ще в травні, коли, коли Росія почала спонсорувати, ну, відкрито, этот самий. Три місяці мали. Мали? Ніхто нічого не робив. Хоча вчора вже заступник сказав, що насправді ще місяць тому почалась закупівля вугілля.
Куди і, і як цим вугіллям нагріти Київ? Ви маєте, ви розумієте, як це зробити?
Дуже є ТЕЦ. Да, звичайно, є ТЕЦ. Це вчора заступник.
Технологічно це можна зробити?
Звичайно, це вчора заступник міського голови навіть визнав і розповів, як це робити.
Ми повинні про це окремо поговорити, тому що кияни дуже переживають за це. Ігоре, дякую за розмову. Ігор Мосійчук, керівник Центру допомоги учасникам АТО, був сьогодні гостем «Окремої думки». Дякую, що слухали нас і дивилися.